Топ три програми для далекобійників у дві тисячі двадцять четвертому році. Перша у нас програма буде, це програма всім відома вже iGov Primo NetGain. Переваги даної програми: вона має підтримку онлайн-сервісів, тобто затори, ремонти доріг, аварії і так далі. Дана програма підходить для майже ну, у всіх пристроїв, пристроїв, всіх планшетів, смартфонів, штатних. Вона вже підналаштована під різні розширення екранів, на сучасні прилади становиться, під різні версії Android. Має ось такий інтерфейс, можна, тут багато налаштувань, можна під себе її налаштувати, вона більш функціональна, ніж стара iGov Primo, до якої ми перейдемо. Більш, більше можливостей даної програми, більше функціонал. Тобто ось це сама актуальна програма iGov Primo NetGain, яку всі майже хочуть встановити у свої гаджети. Вона невибаглива, вона підходить під різні пристрої, під нові, під старі, і для більш Full H D вже розширень екранів і так далі, десять дюймів і так далі. Наступна програма, яка у нас буде, це iGov Primo MyWay, її ще називають. Тобто це проста програма, з якою всі починали. Вона зі звичайних Windows навігаторів перебазувалась під Android пристрій. Вона вже на нові планшети там з великою розподільністю екрану не буде нормально працювати, не здатна. Вона створена для от вісім до дев'яти дюймів. Тобто вона не показує онлайн-інформацію, там пробки, затори, ремонти доріг, але в неї досить простий інтерфейс, з яким е, початківець е, на роботі по каденції розбереться, тобто все великим шрифтом, і за це дуже полюбляють. Ніяких там не натиснув одну клавішу і ще десять, да, під налаштувань. Досить зручний простий інтерфейс, але вона не підтримує онлайн-інформацію і розрахована на більш такі старі гаджети, на нові не завжди її можна встановити. І третя програма, яка у нас буде на огляді, це Sygic Truck. Його полюбляють компанії встановлювати. Перевага даної програми є те, що він справа буде показувати найближчий паркінг, місце відпочинку або заправку. У неї також зручний інтерфейс і е, онлайн-інформація доступна, тобто пробки, ремонти доріг, аварії і так далі. Відрізняється вона від цих двох iGov більш детальною промальовкою адрес, тобто вона більш е, будинків, більш нумерації будівель буде бачити. І тут доступна до завантаження майже країни е, всього світу, е, не тільки Європа, а ще ще Америка, Канада і так далі, Азії країни і так далі. І перевага Sygic Truck також є тим, що карти оновлюються при підключенні до інтернету, ви можете оновлювати. А iGov виробник виробляє два рази на рік оновлення. Тобто ось Ми вам три найпопулярніші програми, які а, в дорозі, в роботі на Європу в каденцію вам допоможуть прокладати маршрут.